Життя. І я думаю, що ви в цьому згідні. І коли ми от читаємо Біблію, от цікава така думка, ізраїльтяни колись збирали манну. Це теж Бог дав їм цю манну. Вони її не садили, не зрощували, не сполювали, не поливали, але Бог давав, і вони її збирали. І от кожного ранку, да, збирали. І ми кожного ранку, коли читаємо Біблію, то от ми харчуємося от правильним, да? Почали з правильного, і потім весь день просто благословений, і вже є поради для цього дня, як його прожити за Божим Словом. Не дивись на вроду, подивись на серце, бо краса дочасна все одно померкне, внутрішні чесноти не старіють з віком, і тебе й морози зможуть відігріти. Що шукати в рості і тілобудові? Подивись, чи в серці місце є Христові, чи сам Бог в оселі тіла проживає, якщо так, блажений, хто цю цінність має. Не дивись, не дивись на шати, дорогі убрання, подивись на працю, щоденні старання, подивись на руки, задивись у душу, чи склада людина в небесах надбання. Зазирни у очі, чи живе в них небо, чи для них важлива Богові потреба. Хто шукає Бога, придивляйся до того, пам'ятай, Ісус, лиш Ісус є в небеса дорога. Хтось себе лиш хвалить, утікай від нього, він є загорділий і безсумнівно зрадить. Не водися з тими, хто ще з позаранку під міцним напоєм учиняє сварку. Хто новини любить, про всіх все знає, той твої секрети також не сховає. Хто розваги любить, чи в біді поможе, за столом злооких поспішать негоже. Є немудро вірить всім словам людини, у котрої справді беззаконні чини, та з подвійним серцем гарно лиш говорить. Якщо їй повіриш, то й тобі нашкодить. Міру добре знати, що, що йде сказати, а інакше будеш від слів цих потерпати. Здержливість нікому в житті не завадить, як у світі жити, Дух Святий порадить. Щоб не втратить і не впасти в пастки ворогів в дорозі, віднаходь щоденно мудрість згори в Бозі. Так нелегко, друже, жити в цьому світі, тільки в Бозі справді можна відпочити. І от Еклезіаст дванадцять тринадцять сказано: Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. І мені також. Так, і вам. Слава Богу.